Щороку працівники територіального центру соціального обслуговування громадян вітають своїх підопічних з Днем Великої Перемоги. Таких на обліку у терцентрі перебуває 111 осіб. Із них 13 учасників та інвалідів бойових дій, 23 осіб сімей загиблих і 75 учасників Великої Вітчизняної війни.
Ми запросили 30 чоловік. Наші підопічні з задоволенням відвідують такі заходи. Вони приходять для того, щоб поспілкуватися між собою, а також розказати про свої проблеми. І ми намагаємося якомога швидше відреагувати на їхні прохання або побажання.
Вже традиційно ветеранів війни гостинно приймає кафе «Апельсин». Директор терцентру вдячна закладу, адже щороку все менше підприємців хочуть допомагати малозабезпеченим літнім людям.
Ми звертаємося із листами, клопотаннями до підприємців, просимо надати натуральну допомогу у вигляді продуктових наборів або перерахувати на рахунок нам кошти. Але, знаєте, не всі люди нас розуміють і багато хто відмовляє. Навіть ті заходи, які ми хочемо провести для своїх підопічних, доводиться на 8 березня, наприклад, у Топольці ми проводили, то ми стягували, скажімо так, із усього Борисполя для того, щоб накрити стіл для 30 наших підопічних.
Святковий стіл і веселі пісні. Так небагато для щастя потрібно цим героям.
Преклоняємося перед тим, що було у вас украдене дитинство, не було такої шаленої, якої б хотілося кожному юності. І на склоні, ну, будемо так казати, уже таких літ знову доводиться згадувати оті страшні часи. Но ми думаємо, що все буде найкраще. І мир буде на землі.
Підопічні терцентру вдячні соціальним працівникам за їхню турботу, бо більше їм ні на кого покластися.
Мне в тяжелую минуту жизни пришли на помощь. Очень благодарна до конца своих дней. Склоняю перед вами свою старую голову.
Хотілося б звернутися до людей, які можуть надати допомогу тим людям, які стоять на обліку в нашому терцентрі. Це самотньо проживаючі, одинокі люди і інваліди, у яких нікого немає, які потребують саме вашої допомоги. Будь ласка, ми надаємо свої реквізити, ми залишаємо свої телефони. Телефонуйте, перераховуйте кошти нам, а ми будемо з вашою допомогою нашим підопічним допомагати.
Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини телеканал «Бориспіль».